Всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Е, знімемо для вас огляд ось такого автомобіля в нас є на майданчику. Це в нас європейське Kia Niro, пригнане з Європи, а саме Швеції. Повністю все є ціле, практично як новий автомобіль, того що ця автівка у нас дві тисячі двадцять першого року, чистий дві тисячі двадцять перший рік, уже бачите, рестайлінгова вона йде. О, дві тисячі двадцять першого року випуску з батареєю шістдесят чотири кіловати, з потужністю двигуном на сто п'ятдесят кінських, ось сто п'ятдесят кіловат. От, е, цей в нас автомобіль іде, е, повністю з Європи, весь, ще раз кажу, цілий, і з оригінальним пробігом двадцять дві чи двадцять три тисячі оригінального пробігу. Е, реально класна машинка, е, непогана комплектація в цього автомобіля. Зараз, як завжди, я вам про-, пробіжусь по комплектації, зробимо замір лакофарбового покриття, покажу, що, м, питання, яких нема до автомобіля, і покажу, е, по самому стану автомобіля. Отже, е, по комплектації, ще раз, батарейка шістдесят чотири кіловати, двигун потужність сто п'ятдесят, е, сто п'ятдесят кіловат, по-моєму, двісті п'ять чи двісті шість кінських сил має. Е, цей автомобіль передній привід, маємо швидкісну зарядочку і що саме головне, так, зараз подивимося, ага, закрито, зараз відкриємо. Так, відкриваємо. Е, маємо швидкісну зарядочку сі сі ес два, комбо сі сі ес два і тип другий, е, повільна зарядочка. І що саме головне, що в цього автомобіля є тепловий насос. Це дуже важлива опція, тепловий насос, і в цьому автомобілі він є присутній. Е, безключовий комфортний вхід. От сидіння комбінований текстиль з, е, шкірою. Зараз я відкрию капотика вам, кинемо прилада, закинемо. От, покажу вам цей тепловий насос, щоб ви мали розуміння. Так, оп. Бачите, ось є тепловий насос автомобіля. Реально класна автівка, дуже класна автівка. Як на мене, одна з найкращих, е, автівок от, за свої гроші і свою комплектацію, і якість. Так, далі, що ще? Денні ходові огні, безключовий доступ, колір такий темно-синій. Е, бачите, він так от переливає на сонці, ось такий колір у нас іде. Е, далі, по сидіннях вам сказав, повний електропакет, рух по смугах, і спішка, двадцять чотири тисячі пробігу у нас, підігріви сидінь, авторучник, камера заднього виду, підігріви керма йдуть. Е, запус-, запустимо. Е, круїз-контроль, рух по смугах, адаптивний круїз-контроль іде, рух по смугах, шкіряне мультикермо у нас. Е, так, далі, що у нас? Так, камера заднього виду, парктронічки в нас є, ю ес бі-зарядочки, ну, е, клімат у нас, підсвіточки, ну, реально дуже гарний варіант, е, по ось такому автомобілю, того що, друзі, ще раз кажу, це Європа, повністю вся ціла, без ніяких абсолютно моментів. От прям немає моментів до автомобіля. Хто для себе шукає дійсно класну автівку, це є саме той варіант. Швиденько біжу вам приладом, зроблю замір лакофарбового покриття, щоб ви мали розуміння, що з ним все добре. сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто тридцять три, сто двадцять дев'ять, сто двадцять сім, кришечка багажника у нас сто один, права сторона сто десять, сто сорок, сто двадцять сім, сто сорок чотири, сто двадцять вісім і капот у нас сто одинадцять, у нас, ще раз кажу, сто одинадцять показує. Так що по автомобілю ніяких моментів немає. Всі вікна у нас рідні, повністю все, все скло по кругу автомобіля рідне. В багажному відділенні у нас є захисна шторка ось така, є комплект зарядочки на двісті двадцять вольт, бачите, ось так виглядає зарядочка, і є ще один у нас подовжувач по самому автомобілю. Під низом у нас тут що у нас? Ремкомпресор, компресор та клей до автомобіля. Так що, друзі, ось така ситуація по даному автомобілю. Так, а якщо взяти взагалом, то реально гарний вигляд його. Диски у нас стоять оригінальні від Kia, які там сімнадцятим чи яким розміром, зараз подивимося. Ту-ту-ту-ту-ту, да, сімнадцятим розміром диски на зимовій гумі. От, по кругу автомобіля абсолютно ніяких, я скажу, зауважень щодо подряпин, м'ятин, протертостей немає, все чітко, гарно, ну я не знаю, реально практично новий автомобіль. Все по зазорам, бампера не знімалися, от, все чистенько, гарно в автомобілі не палили. От, бачите, в якому стані автівка. Так що, друзі, для себе саме той варіант, який ви шукаєте, повірте мені, того що це, ще раз кажу, європейська, європейська автівка. Так, заглушимо. Європейська автівка з оригінальним пробігом двадцять чотири тисячі. От, повністю вся ціла. І саме головне, що має цей автомобіль теплонасос. Ви, ну, тобто, щоб ви собі розуміли, що це чисто двадцять перший рік, того, що, бачите, іде рестайлінг вже ось тут на бампері, на ключиках, бачите, так пишеться буква К І, типу, отак іде, типу. А до рестайлінгу це ж такий кругленький значок. Так що цьому треба розумітися, бо вроді автомобілі всі однакові, але це рестайлінг і є дорестайлінговий автомобіль. Так що, друзі, ось така ситуація. Кого би зацікавив такий варіант, без проблем заїжджаємо на тест-драйв. Кому треба більше інформації, дзвоніть, пишіть, надамо вам більше інформації по даному автомобілю. От, і не забуваємо, що в нас є послуга доставки автомобіля в ваше місто. Без проблем можемо вам цей автомобіль довести, доставити. От, як то кажуть, під ключ, щоб ви собі розуміли, що ми відповідаємо за кожен автомобіль. Так що ось така ситуація. І, до речі, на рахунок доставки, ця автівка проїжджає чотириста п'ятдесят кілометрів залізних, тобто ми самі каталися, і вона точно проїжджає чотириста п'ятдесят кілометрів. Без проблем на такому автомобілі можна проїхати самому. І є присутня швидкісна зарядка, дуже великий струм на себе бере, коли заряджається батарея. Так що я думаю, що вам самим можна легенько можна буде доїхати на цьому автомобілі до себе до хати. Так що ось така ситуація. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку, друзі. Пока-пока.